Так, мабуть, я прибіжав вже. О, так, ось цей кінотеатр. О, всім привіт, з вами Creeper mine, і сьогодні я буду будувати таємну кімнату в цьому кінотеатрі. От прямо в цьому. І е, к вечору вже підійде мій друг, і він буде мені говорити, де охорона та коли там буде день вже. Тому що я буду знаходитися там цілу ніч. Буду облаштую там собі кімнату, але я ще не придумав, як я буду вибиратися. Ось там є камери і ось там. От зараз покажу вам одну ось камера. То, і там, там чотири камери, я вчора ще заходив, щоб там спланувати все. І я вже під вечір буду підніматися. А поки я піду додому, буду готувати речі. Ой, так, і остання річ. Все. Я все доніс сюди. І ось. Скоро вже вечір буде. Ось тут мій буде друг сидіти. Ось це для нього приймач, щоб він мог мені говорити. У мене теж свій є в цих шалкерах. Так от, це комп'ютер, він буде дивитися по камерам, де охорона. Це верстак, це стул, ну, тут все зрозуміло. Скоро вже вечір буде, і коли буде вечір, я вже буду готовий. А давайте поки ми подивимось, подивимося на речі. Тут інструменти, там залізні інструменти, давайте візьмемо. Так, беремо. І ножиці, і їжа. Ну, їжу, ну, мені буде потрібно цілу ніч, а то я голодний, не хочу там сидіти. Так, давайте вдягнемось. Так, я Стів. Мій скін не загрузився, ну нічого. Так, все, я, я чорненький, мене тепер буде погано видно нічого. Так от, тут я ще побачив, що тут є вентиляція, бо в інших немає такої вентиляції, що тут можна пройти. Ну, ми потім вже будемо йти туди. Так, ну, так, треба взяти речі, давайте візьмемо шалкери. Беремо і цей. Все, взяли шалкери ящика. Так, ну і треба буде чекати друга, поки він прийде. Так, вже вечір, мій друг приїхав. Ти тут? Так, я тут. Все, ну, мені, мені так страшно заходити, бо красивий вечір. Ну нічого, ну, страшно трошки. А то вдруг поліцію визовуть, та я буду, ну, знову в в'язниці сидіти. Ну нічого, я вже два рази сидів, так що нічого страшного. Пішли. Так, тут вентиляція якась. Ось тут якась там друг сидить з комп'ютером. Так, давайте. І тихо. Так, мені треба достати с- с- мою рацію. Так, ой, не та, блін, треба з- що зв'язатися з ним. Так, і... Опа.
Так, зв'язатися де все. Ем, так. Так, треба дістати шалкеровий ящик. Так, і поставлю. Так, давай налаштовуємо. Алло, ти є тут? Так, я тут. Е, Там зараз в залі є охорона? Ні, ще зараз немає, вона в залі головному. Добре, давай зараз. Я, я, я повідомлю, коли я зайду. Так. І виключаємо все. І треба тепер піти, все. Поки він не пройшов. Ай! Ой, боляче було так. Я ще бачив по картах раніше, дуже давно. Тут така кімната повинна бути. І так, стоп, що це за важіль? Так, ну добре, я думаю, нічого тут страшного. Треба закрити. Все, тут те, темно. А тут якась раніше лісниця була, не знаю, куди вона веде. Так, а що це за важіль? Не знаю, не буду натискати, може, це охорона спрацює. Ну, давайте вже ставити. Так, цей ящик і цей. Так, поставимо зараз стару систему. Ей, агов, ти тут? Так, я тут. Охорона зараз в головному залі. Фух, я встиг все ж таки пройти. Так, дякую, я, я піду вже. Ну, буду будувати таємну кім- кімнату. Добре, на зв'язку. Бувай. Так, все. Вмикаємо. Все. Так, давайте. Ну, поки поставлю сюди. Вона мені не дуже потрібна. Так, головне зараз світло поставити. Бо тут темно дуже. О, якась світильники є. Так, поставлю. Тут дуже. Я, я не очікував, що тут буде така велика. Ой, тут нічого мені не видно майже. Ну, давайте хоча б так от. І так, ну тут поставимо, тут, ну, в принципі, вже світло. То я не буду використовувати. Так, ну, навіщо мені лісниця? Так, все. Світло є, це найголовніше, я думаю, так. Щоб тут не було темно. Які у нас речі є? У нас... А, нам ще буде кухню зробити. Ну, я не знаю як. Поки що. У мене не було плану, як будувати. Давайте переміщимо ці всі речі сюди. Тут не займає воно місце. Так, не цей ось. Так, ось така. Ну ми ізгородь будемо потім використовувати. Так, давайте поки що з туалету почнемо якраз. Так, унітаз, душ, все таке і умивальник. Так, це все. Так.
Що тут, як нам огородити треба буде? Так, ну, поки потім будемо думати. Так, я поки їсти не хочу. Поки мені моя їжа не потрібна. Так, куди душ помістити? Ну, давайте сюди. Душ. Все, все працює. Там труби, мабуть, якісь є. Так, умивальник сюди. І тубзик. Куди тубзик? Можна тут стіну зламати? О, я придумав. Ха-ха, прикольно буде, кстати. Ось, дивіться, тубзик тут буде стояти. Хе. Прикольно, бачите, не видно. Ма- ну, майже не видно, можна на ньому посидіти навіть. Так ось. Опа, все, я сижу на тубзику. А, стоп. <laughs> О, боже. Я справив нужду в туалет цей. От цей туалет. Йо, що за мод такий сміш... смішний. Ось так, тут з'явилося це, тому що я там помістив туалет. Ну да, ось, в принципі, так. Так, а де моя кімната? Я придумав, можна буде зараз ящиками перегородити. Ну, цей прохід, бо він мені не потрібний. Може, працівникам він і потрібний. Так, давайте. Так, ну, давайте кухню зробимо. Так, це, мабуть, для кухні все. Це, да, це все для кухні. У мене телевізор є, але стола нема, ну щось придумаємо потім. А у нас зараз кухня. Кухню ми влаштуємо. Ну тут, якщо наша буде кімната, тоді прикольно було би помістити сюди. Бо і тут вона не заважає, тому що тут буде моя кімната, а тут, ну як, стіна невидима. І два стільчика, я не знаю, навіщо нам два стільчика. Просто так, напевно. Щоб я не скучав, щоб я когось сюди пригласив, але тут нікого нема. А друг на кришу зараз, якщо що, буде говорити. Я не буду відкривати, а то, може, там охоронник. Так, ну, що? Так, у нас ще кухня, да, точно. Треба кухонну плиту, витяжку, все це беремо і будемо зараз якось ставити. Так, ну це, це саме останнє, бо зараз я не знаю, куди я буду зараз це ставити. Так, ну я думаю, сюди ось так от. І у нас останнє залишилось якраз сюди плиту, а ось сюди цю штуку. Чи може... Так, в мене якась ідея появилась, прикольна. Не просто там щось перемістити трошки, а саме головне прикольно. Вона буде трохи переграждати.
Опа. І ось, ну, прикольно. Щось, якась перегородка. Так, сюди витяжку. І я нічого більше немає. Все, ну. Так. Ха, у мене на вулиці зараз тривога почалася. Ну, нічого, я думаю. Що? Ну, то в мене тут нормально, в принципі. Так, ну, давайте, наприклад, ось це все. А, стоп, шкафчики я забув поставити. Як їх тут поставити? Я ж це сюди поставив. Можна... Так. Треба подумати. Або я сюди собі поставлю. Так, ну треба кровать хоч спочатку поставити. Ось, прикроватна тумбочка. Ось така. А вона навіть відкривається. Прикольно. Прикольно. Так, а сюди. Ось. А ні, так навіть прикольно, дивіться. Уютненько якось виходить. А телевізор. О, телевізор сюди. Але. Ой, ні, я не хочу спати. Спати. Так. Так, опа, все. Куди його можна поставити? Стоп. Зараз. Так, цей шкафчик куди можна поставити? Цей... Так, давайте стару систему приберемо. Вона заважає, потім кудись в інше місце поставимо. Наприклад, сюди поставимо стару систему. Так. Ось сюди телевізор. Ось. Так, о, що з телевізором? Ні, не сюди точно. Не сюди, тоді сюди. Ну як? Стоп, можна по-іншому трошки. Трошки. Так, ламайся. Так, я придумав по-іншому трошки, щоб я міг лежати і дивитися телевізор. Так, давайте цю тумбочку сюди. Це. А, це можна... Стоп, зараз. Як це використати? Та ні, воно мені вже не потрібно. Так, знову тривога лунає. А ми записуємо відео. Угу. Ну, а вже... Вже на ніч. Вже ранок, мабуть, так? Зараз поставлю. Ой. Так. Зараз поставимо. Агов, ти тут? Так, я тут. Зараз на вулиці прям ранок чи майже ранок? Та, ну, не сильний ранок, так, знаєш. Ну, тільки почався, дуже темно ще. А, так, ну, ранок. Добре, дякую, давай, на, на зв'язку. Так, бувай.
Як все виключаємо. Якась музика грає. Не знаю, яка. Ой, ні, я не хочу вже на туалет. Так що у нас тут можна поставити? Можна тумбочки. Куди можна тумбочки? Стоп, зараз може це перемістити. Так, це перемістити. Так, а витяжку, ну, так, да, можна зламати. Ем, а світильник, якщо... Ні, я не буду перевіряти. Так, а плиту можна сюди, наприклад. Ні. Чи да? Сюди плиту. А музичка прикольна. Така, ну ви, може, її не чуєте. Наразі не чуєте, мабуть. Так, куди можна тумбочки дві поставити? А тут щось не продумав я, да? Чи я зможу поставити? Так, як тут? О, зміг, прикольно. Все. Так, а ці тумбочки сюди. О, прикольна кухонька. Але туалет все... Ну, ви самі розумієте, я думаю. Музичка така прикольна. Така, ну, заспокоююча. Так, телевізор як тут включається? Що це? Давайте, наприклад, один, два та три. Так, якщо це. Якщо off, on. Не знаю вже, як він працює. Я не розбираюся в цьому моді. Ну ось. У нас побудував. Стоп. А як я буду вибиратися? Стоп. Ви, ви чуєте? Там люди. Там люди. Там реально, я не буду, звісно. Тому що вони мене побачать. Але я, як мені вийти? Як? Да, я це не придумав. Я це не продумав. Ну от. Вже я буду думати поки, а, а відео вже закінчується. Так що всім вдачі та всім пока!